Люди по всій землі відмовляються від Бога, сміються над Ним, спокушають Його. І однозначно, Бог осміяним ніколи не буде. Наш світ і всю землю осягають жахливі катастрофи і лиха, і це буде наростати. Прокляття і покарання приходять як слідство, бо причина – це гріхи людей і порушення Слова Божого. Порушення Слова Божого – це порушення закодованої інформації Словом Бога, бо від Його Слова все почало існувати, тому і відбуваються катастрофи, війни, лиха і гряде апокаліпсис. Із-за гріха, безбожності та озвіріння людей. Закодована Богом інформація говорить про те, що є розум Божий, який закодував і запрограмував все, і все тримається у всесвіті Його Словом. Треба наповнювати себе Словом Божим і інформацією від дерева життя, від престолу Божого. Треба, щоб наше мислення перебувало в откровеннях над Словом Божим, і треба бути в живій біблійній церкві, яка буде сучасним ковчегом спасіння для душі. Як Ной, він слухав Бога і будував ковчег для спасіння від потопу. І Авраам вірив Богу, і він став батьком. І я слухаю Ісуса Христа і проповідую Євангеліє, передаю Слово Боже іншим і виконую волю Божу, щоб і моя душа спаслася, і у інших людей був шанс на спасіння душі.